Наприклад, там світові якісь шедеври. От, наприклад, якби Лувр передав картину Моне на аукціон для Збройних сил України. Уяви собі, як би вона була продана. От якби, наприклад, передали на продаж, до речі, це нещодавно відбулося, кишеньковий годинник найбагатшого пасажира «Титаніка». Відбувся аукціон, і його продали майже за 1,5 мільйони доларів. Це був приватний колекціонер зі Сполучених Штатів. Так от, як розповіли у британському аукціонному домі Hendricks Edrich & Son, це була найбільша сума, яку, в принципі, заплатили за пам'ятну річ з затонулого лайнера. І очікувалося, що годинник продадуть не дорожче, ніж 150 тисяч фунтів стерлінгів, але оцей чоловік заплатив 1,5 мільйона. Значить, 47-річний Джон Джейкоб Астер, власник годинника, він потонув разом з «Титаніком» 15 квітня 1912 року і вважався одним з найбагатших людей у світі на момент своєї загибелі. І в нього було 87 мільйонів доларів, що, в принципі, зараз еквівалентно кільком мільярдам доларів. 14-каратний золотий кишеньковий годинник, який був у нього, який витягли з кишені на його тілі, його виявили через 7 днів після того, як сталася трагедія, як «Титанік» затонув, і вже проводилися пошукові роботи.